Коли головний герой фільму, коли хлопці, які є в фільмі, чи просто хлопці з третьої штурмової і з інших бригад виходили з кінотеатру, вони підходили до нас і казали: «Мстислав, ми дуже хочемо, щоб всі цей фільм подивилися, тому що це наблизить суспільство до нас, до військових». І особливо зараз, але ще й в 23-му році, ще влітку 23-го року, військові були вразливі до того, що деяка частина нашого суспільства відверталася від них, чи просто не хотіла помічати війну, чи вважала, що все добре і ніхто не потребує підтримки. Тому, якщо я відповідаю на ваше запитання, це важливо для них. Їм треба знати, що їх чують, що їх бачать, що їх трагедію відчувають всі.